Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. Поділюся радістю. Так, як ви знаєте, яка мені близька тема пневматики бронемашин, бронетехніки, зокрема БМП. Сьогодні бойові побратими звернулися, треба їм було терміново зробити пневматичну трубку. Трубку на пневматику і перехідничок. Перехідничок, щось у них там постраждало, зіпсувалося. Оцей перехідник у нас від вологомасловідділювача. Там у посиланні буде, у описі під відео посилання на фотоматеріали, так, що вони мені написали. І просили виготовити трубку. Вони скинули фотку, трішечки там інша конфігурація на фотографії, тому що це трубка від адушечки АДУ-2С до вологомасловідділювача. Ось так вона у нас стоїть. Вони мені скинули фотки, я заліз на машину, оскільки оригінала не було по чому робити, то зробив ось таким чином вона у нас виглядає. Гнув я її згиначем труб, я покажу зараз який. Напаяв ніпель з гаєчкою. Ну, не я напаяв, побратими напаяли. І ось таким чином вона у нас чекає, поки вони приїдуть забирати. Токар наш зробив перехідничок, а я для себе остаточно упевнився і почав все-все-все, всі кресленики, всі ескізи, все, що в мене є, що може бути корисним будь-кому з експлуатантів бронетехніки, завантажувати на хмару. Там є всі ці гаєчки, ніпелі, оцей перехідничок вже там є. Так, попереду у мене, я думаю, у господі, кілометри, кілометри цих пневматичних трубок, які дуже люблять зникати в безвість, дуже їх люблять переставляти, коли не працюють компресори, компресорні вузли, переставляти на проводи пального, тому що з'єднання ось це конусне там однакове, але вони набагато більш м'які. Конус у нас тут 45 градусів, різьба 14 на 1, тобто ці трубки стають замість пального, пальне у нас швидко перетирається, у людей пневматика не працює, вони кидають трубопроводи пневматичні на пальне. Але, як ви знаєте, вже хто дивиться мій канал, я на сьогоднішній день вже з Господньою та людською допомогою в змозі відновлювати трубопроводи фактично всієї машини. Просто це ціна, питання ціни.
ну, там, часу. А по суті, час і ціна – це все у нас питання бажання, тобто мотивації. Дякую всім долученим. Це перше і єдине поки що відео по цій темі. В подальшому я не буду їх знімати, просто це така перша ластівка, ділюся радістю. І для себе я ще зробив важливий висновок, що коли мені приїде компресорна установка для діагностики пневматики бронетехніки, фактично будь-якої радянської, так, яка працює із тиском близько 150 кг, для перевірювання якості запаювання оцього з'єднання треба мати комплект, щоб заглушувати трубку з одного боку, з іншого боку давати потрібний тиск. Ну і тут пінки якоїсь, ну, нема різниці, водички, слюни поплювати, так. І дивитися, наскільки якісне з'єднання, бо от на тепер я не можу зрозуміти, чи під тиском 150, а краще 165 атмосфер, а краще 180 атмосфер, чи буде тут пускати повітря. Дуже сподіваюся, що ні. Дуже сподіваюся, що добре запаяла людина наша, фахівець. Ну, а час покаже. Все, передаю бойовим побратимам, хай добре служить. Слава нації! Кому що цікаво по цій темі, пишіть в коментарях, підписуйтеся, ставте вподобайку. Пофарбував я з балончика білою фарбою, просто так, щоб хоч трішечки захистити від корозії на якийсь час. Бо це оригінальна трубка з якоїсь машини, я собі її зняв. Ну, я маю на увазі з тих, де вона, ну, не потрібна. Так, якісь там недобитки, дрантя, яке там не догоріло в якійсь посадці. Все. Слава нації!